Тож я маю робити все, що ти кажеш, і виконувати твої вказівки, а ти...
Так, адже ти хотіла цього. Ти хотіла довго і щасливо. Якщо я скажу забрати з банку всі гроші і спалити їх, зроби це.
Pure Food and Wine був найкращим веганським рестораном у Нью-Йорку.
Ресторан просто випередив свій час, бо мав вишукану веганську кухню, якої доти ще ніхто не куштував.
Вілсон зазвичай заходив до ресторану через службовий вхід.
Сарма була брендом, королевою сироїдів.
Загалом це було прекрасне середовище для творчості. Якби не те, що сталося, ми б усе ще працювали там усі разом.
Якось Сарма із захопленням розповідала мені про хлопця, з яким листувалася.
Було багато теорій щодо того, чому вона вийшла за нього заміж. Він її шантажував.
Усе довкола цього хлопця було вкрите таємницею.
Вона дійсно вірила, що її собаку можна зробити безсмертним, і що вона сама стане безсмертною істотою. Це повне божевілля.
Ви знаєте про м'ясний костюм?
М'ясний костюм. О, ні. Що це таке? Що відбувається?
Частина грошей напряму йде в його кишеню з ресторанного бізнесу.
Він казав, якщо ти не будеш продовжувати,
то втрачу все, що дороге моєму серцю.
Заарештовано власників веганського ресторану на Мангеттені, яких звинувачують в обкраданні власних працівників.
І я написав Сармі, що вона у нас краде. Мене звільнили.
Поліція стверджує, що саме фастфуд вивів їх на втікачів.
Коли я почув, що їх впіймали завдяки замовленню піци в Pigeon Forge, я дістав попкорн.
Кого хвилює їхня піца? Що сталося з грошима?
Тоді факт того, що Ентоні шахрай, був очевидним.
Вона як Берні Мейдоф серед веганів.
Що з тобою сталося?